Тетянка побачила оголошення і вирішила прийти у школу писанкарства.
Я подарувала одну писанку бабусі, одну мамі і сестрі. Мені подобається дуже так малювати.
А друзів сюди приводиш?
Приводжу.
Дітям заняття подобаються, кожен мріє, що намалює на своїй писанці.
Я подарую бабусі, дідусям, мамі, татові і всім. На писанці я намалюю всякі візерунки, наприклад, сніжинки, зірочки, може якісь сердечка.
Можна там, наприклад, малювати трикутнички або зірочки, або сердечка.
Потрібно яйце натирати оцтом і потім малювати воском.
Молода просвіта вже сьомий рік поспіль навчає маленьких тернополян писанкарству. Тут діти та дорослі не лише навчаються розмальовувати писанки, а й дізнаються історію цього виду декоративного мистецтва. Навчаться читати знаки і символи великоднього яйця. Тут освоюють різні орнаменти та техніки, а писанки вчаться малювати за допомогою воску.
Це було популярно серед майстрів в основному, так? І мало це було відомо серед там школярів чи студентів. Ми вирішили це винести на загал, бо самі зрозуміли, що насправді техніка, хоча складна, але її легко навчитися. От, якщо мати необхідні матеріали, то може працювати і школяр, і студент, і майстер, і хто вміє малювати, і хто не вміє. Таким чином, з кожним роком приходило все більше нових учасників, вони бачили, що насправді вони можуть і без нас починати працювати. І багато наших учасників почали створювати власні заняття, власні гурточки, де навчали техніці писанкарства.
Навчитися розмальовувати великоднє яйце в школі писанкарства може кожен, незалежно від віку чи здібностей. У школу вже записалося чимало людей. Наймолодшій учениці 5 років, а найстаршій – 50.
Проводимо заняття протягом тижня з понеділка по п'ятницю кожного дня. Зараз група набралася на п'яту годину. На наступний тиждень плануємо зробити ще групу на третю годину, бо бажаючих справді багато цього року. Дітей в групу стараємося набирати приблизно 10-15 дітей, щоб було комфортно як і викладачам працювати з дітьми, так і дітям навчитися чогось нового, щоб кожен викладач зміг приділити увагу дитині, показати їй щось цікаве. Заняття проходять у нас тут, в Центрі молодої просвіти.
Записатися у школу писанкарства можна за номером 098 122 53 25. Заняття безкоштовні. Організатори також забезпечують учнів необхідними матеріалами.